Оля, привіт.
Да, привіт.
Оля, я почув щойно, що ти любиш подовше.
<laughs> Ковбасу?
Вирішимо це разом потім. Тому для тебе акуратний літературний.
Давай.
Америго Веспуччі першим відкрив континент, але слава дісталась Колумбу. Едісон вдосконалив лампочку, але справжнє світло дав Тесла.
Ага.
Хтось вже точно показав тобі оргазм. Але справжній, мультиканальний, мокрий сквірта-фестиваль, канчевистріл 225, а.к.а. Дімка Носов їб всіх, я беру на себе.
Дивися, це жорстко. Але саме так ми і робимо і любимо на кухні. Сюди.
Вау!
Да.
Мадемуазель.
І все?